Тут я придивився, а тут дивіться, яка бочечка білячок. Ти що, викручуємо? Місто загрібаємо. Між пальцями двадцять сантиметрів. Ну, така кілограм. Не знаю скільки. Козарів, красних. Де тут нормальні, коричневих. І таких білячків попались нам.
Капучино.
Штук двадцять двадцять п'ять. Красавчики. Ходимо по полях, собираємо грибочки. Трава до пояса, але тут які попались нам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І тут, блядь.
Тут ще й красні.
Там, я їб...
Записую відео для тих, хто надивився відео в тіктоці і зібрався йти на гриби. Не йдіть, тут їх немає. А то все шахраї, які нас виманюють з дому, щоб ми находились і нічого не знайшли. Вийшли на вечірню рибалочку. Сидимо вже десь часик, попалася одна щучка. Опа, апарат. Нормально її видно.
Вроді да.
Я думаю, кілограм плюс. Цей апаратик. Буквально півгодинки просиділи і попалась така мамка. Можна йти додому спокійно. Бляха. Зажувала цей. Рекс, ну чим ти мені тут поможеш? Клею я колесо пробив, і він зразу сюди. Рознюхувати все. Вечірня щучка. Блядь, де льоска? Підтягнути треба. Є! Є щука. Бляха затягла в цей. Є, є, вечірня! Зайшла, зірвалася. Блядь, зайшла з цього. Фу, витягнув. Диви, апарат. Покльовочка.